Українська вівчарка. Так, собака носить назву українська вівчарка, проте в Україні ця порода рідкість. Парадокс, правда ж? Її ще можуть називати кундель-степовик, південноукраїнська вівчарка, кримська вівчарка або милий український вовкодав. Походження їх залишається не зовсім з'ясованим. В давні часи їх розводили в українських степах для охорони овечих отар. Це і спричинило формування породних якостей, оскільки для захисту від вовків і злодіїв потрібні були великі, міцні та агресивні собаки. Густе жорстке хутро допомагало ефективно захищатись від степових бурь, дощів і вовчих нападів. Поступово степи були освоєні, зменшилась популяція вовків, а за ними зменшилась і популяція вівчарок. Найкращі собаки були збережені в приватному господарстві видатного селекціонера свого часу, уродженця України, німця за походженням і творця заповідника Асканія Нова, барона Фрідріха Фальцфейна.